Вітаю на Р Б К Україна. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що не буде представляти план врегулювання війни на Мюнхенській безпековій конференції з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, як раніше замов... заявляли про це засоби масової інформації, тому що людина, яка збирається представити мирний план, це, власне, Трамп. І, відповідно, представить він його не наступного тижня. А що ж буде на конференції? Спитаю Єгора Валяренка, аналітика Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Єгоре, добрий день.
Вітаю.
Чи слід очікувати якихось зрушень, ну хоча б теоретичних, в промовах Келлога у Мюнхені чотирнадцятого лютого?
Я вважаю, що ні. І тут загалом я би взяв крок назад для того, щоб більш широко картинку охопити. Бо загалом зараз те, що ми спостерігаємо в діях адміністрації Трампа і що зараз, ну, з, з кожного разу лише підтверджується, це те, що вони ще з позиції щодо російсько-української війни все ще визначаються. І зараз основний фокус іде саме на внутрішній порядок денний за винятком е, окремих питань, ну, першочергово, наприклад, пов'язаних відносин з Китаєм, які в однозначному пріоритеті є. А в іншому, навіть те, що здавалося б неочевидно, як питання там Мексики, Канади і того ж USAID, це питання, які, на мою думку, все ж таки також переважно фокусуються саме на внутрішніх проблемах у Сполучених Штатах та попередніх обіцянках Трампа. Що стосується зовнішньої політики, то тут, знову-таки, те, що ми спостерігаємо протягом цих кількох тижнів, це те, що Трамп та його команда намагаються прощупувати десь ґрунт, десь дивитися межі, можна сказати, дозволеного для себе, наскільки далеко вони там можуть у якихось питаннях заходити. І загалом дивляться за обстановкою і за реакцією їх і партнерів, і опонентів на міжнародній арені. Ось. І, власне, тут питання України є не винятком. Тут ми можемо про що точно говорити, це лише про деякі окремі елементи цієї стратегії, цього довгоочікуваного плану, який адміністрація Трампа хоче представити. Це, ну, так, наприклад, питання припинення вогню по лінії зіткнення, про яке вже неодноразово заявляли, питання загалом залишення у підвішеному стані окупованих українських територій, питання, яке також у підвішеному стані знаходиться, це питання гарантій безпеки для України, які з одного боку заявлялося представниками адміністрації Трампа, що вони будуть, але знову-таки досі не зрозуміло, які саме, бо також заявляли про те, що членство у НАТО найімовірніше це зараз, ну, не дуже така імовірна перспектива.
Ось, і е, таким чином е, зараз навіть той план, коли він буде сформульований і представлений, це буде просто як одна із пропозицій того, яким чином Сполучені Штати хочуть закінчувати е, цей конфлікт. І, і ще він, е, те, про що ми також уже дуже довго говорили, буде стикатися із суворою реальністю, як на землі, умовно кажучи, на фронті російсько-української війни, так і у кабінетах, у яких будуть вестися переговори, тому що, ну, загалом практично будь-який підручник з конфліктології відкритий, у розділі про врегулювання конфліктів точно буде згадуватися е, таке поняття, як зона можливого компромісу. І зараз, спостерігаючи за тим, що ми бачимо у російсько-українській війні, то зараз ця зона, вона не те, що мінімальна, вона просто відсутня, бо вимоги і позиції стартові абсолютно протилежні у обох сторін. І так само, якщо подивитися потім після цього розділ про посередництво у цьому врегулюванні, то також усі теорії говорять про те, що посередництво можливе лише коли обидві сторони конфлікту бачать і вважають, що це посередництво їм необхідно і що вони погоджуються з цим. І ось тут для мене також не до кінця зрозуміло, наскільки Трамп, його адміністрація планують і яким чином взагалі переконувати Росію у тому, що, тому, що їй це посередництво американське потрібно. Ось так ми переходимо до іншого питання, яке також часто піднімається, про те, які загалом важелі впливу є у Штатів на Російську Федерацію. Ну і відповідь на це питання також є не до, не до кінця однозначною.
Ну, важелі впливу. Останнім часом багато розмов про надра, про рідкоземельні метали в Україні, а Трампа, нехай і грубо, але називають торгашем. Ну, він такий собі комерсант, якому все це до вподоби. І Зеленський не, не проти е, цієї формули. А, чи не є це важелем впливу? І я маю на увазі тут не про домовленості з Путіним, а про примус до миру. Просто поставити Путіна перед фактом: ці землі мої, і ось чому. Ну, мої в плані, я їх буду використовувати разом з, з українцями.
Ну, тут питання, знову-таки, не до кінця однозначне. З одного боку, у тому, що, в принципі, ця тема зараз піднімається, є позитив, бо також я пам'ятаю, що ми навіть з вами ще напередодні Нового року, десь ще в листопаді чи в грудні, цю тему обговорювали, коли вона ще тільки виникла в українському публічному просторі, коли її почали озвучувати і просувати. І, власне, те, що зараз вона пройшла цей шлях до овального кабінету у Білому домі, це великий позитив, і те, що загалом Трамп зараз починає розглядати різні варіанти того, що він, власне, може від України отримати. І, ну, те, що як мінімум цей один варіант уже десь так прозвучав, це великий позитив. Інший момент стосується того, що І момент, який якраз привносить неоднозначність того, що практичне втілення цих потенційних ще домовленостей, загалом втілення цієї ідеї в життя, викликає, знову-таки, дуже багато питань. Бо незрозуміло, по-перше, загалом, наскільки зараз у України є ті ресурси, про які йде мова. Бо так, ми знаємо про поклади рідкоземельних металів, але, ну, так, є інформації про те, що у Сполучених Штатах є ще не досліджені, не розроблені такі самі поклади. Тобто, наскільки Штатам буде оптимально інвестувати в іншу країну, яка ще й під загрозою війни, замість того, щоб розвивати у себе такі самі аналогічні потужності, проводити розробки. А потім, навіть якщо ми на це погодимось, то що робити із тими покладами цих металів і інших там копалин, мінералів, які знаходяться на окупованих Росією територіях? Бо це ж якраз ми тут зачіпаємо Донецьку та Луганську області, які знаходяться принаймні частково під окупацією російських військ. Ось. Далі, наскільки загалом це питання зможе переважити усі інші міркування у погляді американської адміністрації? Тобто, якщо, скажімо, Росія зможе запропонувати якісь більш вигідні умови у інших сферах, то чи стане цей аргумент вирішальним для того, щоб все ж таки залишити Сполучені Штати у більш вигідній позиції для себе? Ну, бо тут, знову-таки, ми зараз дуже сильно впираємося у те, що такий ціннісний підхід до комунікації, використання таких аргументів, які стосуються цінностей, вже з цією адміністрацією не будуть працювати. Вони вже дуже погано працювали, в принципі, і за минулої адміністрації, але зараз це, ну, вони перестають працювати взагалі. Ось. І тут якраз апелювати до цього буде складно, і ось таке практичне, якусь практичну вигоду від співробітництва з Україною доносити, ну, знову-таки, це як один із аргументів питання доступу США до українських надр, до цих ресурсів. Це хороший аргумент, проте на нього, я вважаю, що принаймні на даному етапі недоцільно покладатися як на щось надто суттєве. Тобто це має бути присутнім в переговорах, має десь фігурувати, проте, знову-таки, тут потрібно спершу визначити, у якому саме вигляді це буде відбуватись, чи це там якісь прямі інвестиції, чи вкладення партнерств. І загалом ось якраз тут прощупувати ґрунт уже з українського боку на те, наскільки американські якісь компанії готові до е, вливання своїх коштів сюди. І так само, знову-таки, ну, не покладати на цей фактор надмірних надій.
Ну, а якщо, ну, припустити, що десь кулуарно вже ведуться перемовини, і не просто ведуться, а вже навіть є домовленості, і Трамп точно хоче всі ці надра, то як собі можна змоделювати е, цей діалог, контакт з Кремлем? Е, Трамп має просто поставити перед фактом е, Путіна, мовляв, це моє. Чи це так не працює? Ви кажете, просто Путін може запропонувати щось. Що може диктатор запропонувати? Тут же ще й лице треба зберегти, говорити з Путіним, Трампу, головному шерифу світу, ну не знаю.
А, ну тут, я не знаю, я не зовсім бачу, наскільки цей фактор може фігурувати загалом у діалозі між е, Росією та США. А, тому що, ну, це якраз те, що може стосуватися відносин двосторонніх між Україною та США. А щоб Трамп пред'являв якісь претензії Путіну на українські ресурси, то це для мене вже виглядає, ну, якось менш, ну, загалом доцільним у такому контексті, бо, як на мене, то їм там є багато про які інші теми поспілкуватися. Це тут можемо говорити і про стратегічну стабільність, ну, я маю на увазі ядерне стримування, і про відносини у трикутнику США, Росія, Китай, і про інші питання там і на Близькому Сході, і на і у Східній Азії, і у, в Арктичному регіоні, що також, як зараз риторика Трампа показує, він надає, надає цим аспектам зовнішньої політики велику вагу. А, тому так, я не думаю, що якимось чином буде саме питання українських надр фігурувати у цьому діалозі.
Але це може бути інструментом. Тут просто паралель така е, виникає з сектором Гази, яку е, Трамп під свій контроль збирається брати. І політтехнолог Тарас Загородній так іронічно пожартував, що Трамп вже забудовник, і він вже уявляє, як він на цій лінії прибережні готелі будує. Власне, це ж, ну, важливий аргумент. Це можна обговорювати з Путіним на такому рівні. Типу, це моє.
Загалом так, але, ну, я не знаю, наскільки тут Путін був би готовий до сприйняття таких аргументів.
Окей, а щодо програм, щодо загалом е, диктату Сполучених Штатів Америки і оцих програм USAID, які ніби закриваються, потім не закриваються, потім вони під іншу особу, ревізія якась. Е, чи є шанс, що все це буде продовжуватися, можливо, в трохи урізаному варіанті, форматі? Чи вони взагалі їх прикриють і цей soft power е, американський зникне?
Коротка відповідь. Я вважаю, що це, що ці програми будуть продовжуватись. Ось, більш довга відповідь нас буде відсилати на початок нашої розмови, коли я зазначив, що зараз багато кроків Трампа спрямовані саме на внутрішній порядок денний і на внутрішню аудиторію. Тобто це були, це як коли Є, є відома цитата Вінстона Черчилля про демократію, коли він сказав, що демократія – це найгірша з існуючих форм правління, якщо не брати до уваги усі інші форми правління. Ось, ну і тут ми якраз говоримо про недоліки демократії, про те, що відбувається перехідний період, починається електоральний цикл, який починається одразу після завершення е- виборчого процесу, і Трамп протягом своєї передвиборчої кампанії дуже багато всього наобіцяв, і зараз потрібно це реалізовувати для того, щоб ось цей електоральний запит внутрішній у Сполучених Штатах втілювати і для того, щоб задовольняти свій електорат, який поклав на нього якісь надії. Ось, ну і це, власне, те одне із основних занепокоєнь, яке було напередодні при приходу повернення Трампа до Білого дому, що, власне, він якраз зараз закриється на цих внутрішніх питаннях. І тут ми бачимо питання мігрантів, питання е, обігу наркотиків е, у Сполучених Штатах Америки, ну і так само питання використання бюджетних коштів, що втілюється у цьому випадку у е, його політиці щодо програм, ну, в першу чергу, так, говоримо тут про USAID, але також і про інші е, програми допомоги. Бо він якраз, ця політика America First е, передбачає у його баченні, що потрібно витрачати гроші на Америку, а не на якусь недоцільну допомогу е, якимось закордонним країнам. Ось, але у той же час тут, при тому, що е, ці кроки продиктовані там низкою різних міркувань, якщо ми говоримо про USAID і загалом про програми підтримки, то тут вони, як на мене, що називається too big to fail. Тобто вони вже надто довго існують, це надто великі об'єми і коштів, і якщо говорити, власне, про їхню проєктну діяльність, про те, чим вони займаються, це досить важливі напрямки функціонування. Ось, і не кажучи вже про те, що, в принципі, для того, щоб згорнути таку програму, то потрібно просто президентського указу не вистачить, тому що функціонування, загалом створення е, агенції з міжнародного розвитку USAID е, було зафіксовано у законодавчих актах Конгресу. Е, ось, тому, якби, те, що ми можемо спостерігати тут, це може бути, скажімо, переспрямування якихось коштів з одних програм на інші, тобто зміна якихось пріоритетів. Ну, так і з такого, що на поверхні лежить, це питання, скажімо, гендерної рівності, інклюзії, про які там багато у трампівських промовах звертають уваги, що ось, що, ну, і, і з цього виходячи, можливо, що якраз ось ці напрямки там будуть десь згортатися. Ось, або там питання, знову-таки, переглядатися якісь проекти, так, там щось може урізатися, якісь напрямки допомоги, які будуть вважатися недоцільними. Ось це те, там, чим зараз Ілон Маск, чия роль у цьому уряді досі не до кінця зрозуміла, багато в чому. Ось, а, просуває, а, ну, і, і власне, так, і тут можна е, Як на мене, то знову-таки, проводячи аналогію із іншими поточними подіями, ось те, що зараз відбувається в американо-канадських відносинах, що і чого я вважаю, що це те питання, яке в першу чергу спрямоване на внутрішню аудиторію у Штатах, тому що, в принципі, у, ще у листопаді минулого року канадські високопосадовці заявляли, що вони збираються виділяти трошки більше одного мільярда, здається, одна ціла три десятих мільярди доларів на укріплення кордону, і тоді це обґрунтовувалося як те, що коли до влади у США прийде Дональд Трамп, то е, він почне е, жорстоку політику, жорстку щодо мігрантів, і ці мігранти, серед іншого, поїдуть до Канади, і якраз для того, щоб врегулювати це питання, то потрібно буде підсилювати кордон, направляти туди там якусь гвардію або війська, ну, або, в принципі, навіть поліцейські сили. Ось. І в результаті потім, коли Трамп прийшов таки до влади, то він уже почав пред'являти Канаді претензії за те, що з канадського боку до США має місце потік іммігрантів і наркотиків, того ж фентанілу, який зараз активно обговорюється у публічному просторі в США, і погрожував і п'ятдесят першим штатом, і погрожував двадцятип'ятивідсотковими митами, але проте після переговорів із канадськими представниками було, було заявлено про те, що Канада погоджується виділити один і три мільярди доларів на підсилення кордону. Це, нагадую, те, що вони збиралися робити і до цього, але просто трохи в іншому контексті. І Трамп уже заявив, заявляє про те, які чудові переговори пройшли у нього з канадійцями, і про те, як вони там, як він досяг того, що вони ось пішли на поступки і погодилися тут підтримувати його такі погляди на питання регулювання руху через кордон. Ось. І тут мені здається, що з програмою міжнародної допомоги буде приблизно така сама ситуація, коли дуже багато галасу було із тим, із призупиненням цих програм. Ну і насправді тут потрібно визнати, що це може мати і серйозні наслідки у контексті деяких проєктів, які фінансувалися за рахунок е- цього бюджету. Але у той же час, е- після того, як цей перегляд буде завершено, через, ну, вже там менше дев'яноста днів залишається, але через, ну, виходить, два з половиною місяці, е- то імовірно, що також буде прийнято якісь рішення про е- перегляд цих програм, але багата, велика частина е- із напрямів діяльності, які таким чином фінансувалися, залишиться у дії. Ось. Ну, єди, і знову таки, можливо, що про те, що також уже озвучувалося представниками адміністрації Трампа, що е, агентство USAID буде підпорядковане державному департаменту, а не залишиться самостійним. Ось, в принципі, ну, на мою думку, це найбільші наслідки, які ми тут можемо очікувати.
Останнє коротке питання. Просто лейтмотивом через всі ці теми проходить питання домінування Сполучених Штатів Америки. А ви почали з того, що в першу чергу Штати будуть домовлятися з Китаєм. Чи можна очікувати, що Трамп так домовиться з Китаєм найближчим часом, що це е, вплине безпосередньо на Україну і навіть в обхід Кремля? Е, ну, війна дійсно завершиться, як того і прагне Трамп найближчим часом, але саме от в розмові Трампа і Сі.
Тут складно, знову-таки, повертаючись до можливого компромісу між Росією та Україною, який зараз дуже важко десь простежити, побачити, то мені дуже складно так само побачити і те, яким чином інші сторони, якщо ми тут говоримо про США та Китай, можуть настільки вплинути, ну, якщо там простіше побачити, як з Україною, що можна зробити з Україною, то складніше зрозуміти, що можна, яким чином можна натиснути на Росію. Бо навіть те, що Трамп озвучував до цього, його там оці drill baby drill про збільшення видобутку нафти і газу, і зниження її ціни, то вже виявляється, що це не так просто зробити навіть на внутрішньоамериканському ринку, не кажучи вже про те, що це вимагатиме значного сприяння з боку, з боку країн ОПЕК, ну, в першу чергу, там, тої ж Саудівської Аравії, ОЕ, тобто таких нафтових гігантів. Ось. І так само питання збільшення різкої, різке підтримки України для надання і всього, чого тільки можна для того, щоб протидіяти Росії. Також, бо зважаючи на те, що Трамп якраз приходив на гаслах таких, щоб скорочувати обсяги цієї підтримки, що ми зараз бачимо. І не кажучи вже про те, що у нас досі бюджету на двадцять п'ятий рік немає, ну, не проголосоване в Конгресі рішення. Ось тому, ну і це тільки ті е, два аспекти, про які говорили вголос і говорили дуже багато. Які ще можуть бути якісь серйозні важелі впливу, то, ну, тут мені було б важко побачити.
Пане Єгоре, дякую за аналітику. Єгор ВАЛЯРЕНКО, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.